Зараз ми знаходимося на виборчій дільниці за адресою Зеленко чотири. У першому етапі виборів тут були порушення, були відсутні кабінки для голосування. Як бачите, зараз вони є.
Дільниця відкрилась вчасно о восьмій годині. На даний час правопорушень не було ніяких.
Всього на дільниці очікують більше двох тисяч виборців. Втім, віддати свій голос люди не поспішають, каже голова виборчої дільниці.
З утра не дуже активно ще, ну, може, з погодніми умовами такими. Ну, а так будемо дивитися, не дуже активно ходять.
Ми поспілкувалися з найпершими виборцями.
У нас сегодня батальон пятнадцатый будет э, избирательные м, э, участки охранять, и поэтому мне надо быстрее голосовать и ехать на охрану участков.
Щоб дати свій голос, щоб нам в городі було краще жити, щоб нас нічого не турбувало. І жили ми, і наші діти жили, і внуки спокійно.
Для мене вибори проходили добре. Ну, прийшла раненько, тому що хотіла проголосувати, віддати голос.
Марина Селегень, Віктор Лапченко. На часі новини.